Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок чотирнадцятого січня. На Лозівщині планують покращити харчування у школах та садках. За проектом реформування Національної асоціації громадського харчування мають створити фабрику-кухню, на якій готуватимуть одразу для всіх навчальних закладів правильну та здорову їжу. Потім шоково замороджуватимуть і доставлятимуть до дітей. Таким чином можна проконтролювати якість та дотримання стандартів для учнівського харчування. На обговорення цього проекту з міським головою Сергієм Зеленським та освітянами тринадцятого січня приїжджав голова ХОВА Олег Синєгубов та голова Національної асоціації громадського харчування Орест Степаняк. Запросили і голів сусідніх громад Первомайської, Близнюківської та Біляївської. Вони також можуть долучитися до реформування системи харчування, бо потужності фабрики кухні розраховані від десяти тисяч порцій їжі. У Лозовій визначилися з перевізниками, які забезпечуватимуть пільгові перевезення, та розподілили кошти на компенсацію цих перевезень. Суми залишились на рівні минулого року, а саме три мільйони п'ятдесят тисяч гривень, відповідно до програми соцзахисту, повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. два мільйона п'ятсот п'ятдесят – це кошти, які закріплені за перевізниками, що здійснюють перевезення по місту, і п'ятсот тисяч за талонами по старостинським округам. У дві тисячі двадцять другому році закладали такі ж самі кошти, та по старостинським округам люди не в повному обсязі використали свої талони і вдалося зекономити двісті тисяч гривень. Російські окупанти забрали життя ще одного лозівчанина. Олексій Мінка служив у гірсько-штурмовій роті військової частини А сімнадцять сімдесят вісім. Загинув сьомого жовтня біля Нової Кам'янки на Херсонщині. Чоловіку назавжди залишиться тридцять п'ять років. Церемонія прощання відбудеться чотирнадцятого січня на Лозівському центральному цвинтарі. У рідному Х П І Олексія запам'ятали відкритою та яскравою людиною, зі щирою посмішкою, яку неможливо забути. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Панютиному в понеділок, шістнадцятого січня, даватимуть гуманітарну допомогу родинам з дітьми віком до вісімнадцяти років, в тому числі сім'ям В П О. Отримати продуктові набори можна буде у Панютинському ліцеї з дев'ятої до шістнадцятої години. З собою необхідно мати паспорт представника сім'ї та свідоцтво про народження дитини, оригінали. Допомога надається за проєктом «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні». Його реалізовує Польська гуманітарна асоціація за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми. Партнери проєкту – Г О «Центр розвитку місцевого самоврядування» та Г О «Польсько-українська аграрна асоціація».
У Лозівській громаді невідомі попиляли дерева у лісосмузі. Сталося це у Садівському старостинському окрузі неподалік Тихопілля. Полювали чорні лісоруби на акації. Повідомили про браконьєрів місцеві мешканці, каже спеціаліст старостату Наталя Лаптєва. На місце події викликали поліцію. Підозрюють в злочинах заїжджих, бо в місцевих немає такого транспорту, аби вивезти дерева, та й усі пільгові категорії мешканців забезпечили паливною деревиною за державною програмою, каже Наталя Лаптєва. Працівники поліції провели з дітьми Лозівського ліцею номер дванадцять інтерактивний урок з безпекових питань. Інспектор сектору ювенальної превенції Микола Москалик під час бесіди основну увагу зосередив на дотриманні дітьми правил дорожнього руху на дорогах, пояснив про необхідність у темний час доби носити на одязі світловідбиваючі елементи, а також про небезпеку перебування дітей на водоймах взимку. І до новин Харківщини. Первомайський на Харківщині збираються перейменувати. Про це повідомив мер міста Микола Бакшеєв у відеозверненні тринадцятого січня. Для цього у місті проведуть громадське обговорення, його запустять незабаром. Після відбору варіантів голосування буде проходити у два тури. У другий тур пройдуть найбільш рейтингові назви. Свої варіанти люди можуть надсилати на адресу міської ради та через інші онлайн-ресурси. Остаточне рішення буде ухвалюватися Верховною Радою України, повідомив Бакшеєв. Напередодні цієї заяви дванадцятого січня депутати у сесійній залі ухвалили рішення перейменувати двадцять дві вулиці громади. Зокрема, позбулися вулиць Пушкінських та Первомайських. Натомість на Первомайщині з'явилися вулиці Козацька, Академічна, Григорія Сковороди, Захисників і Приміська. Очільник громади зазначив, що вносити зміни у документи через перейменування вулиць мешканцям не потрібно. Команда ООН доставила у деокупований Куп'янськ десять фур гуманітарної допомоги. Серед вантажу є набори для швидкого ремонту осель, медикаменти, одяг, ковдри, індивідуальні обігрівачі. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Координаторка ООН в Україні Деніс Браун зазначила, як тільки закінчиться ця допомога, організація надішле ще. Це питання перебуває на постійному контролі. Представництво отримує на день майже по п'ятдесят запитів. Також гуманітарну допомогу ООН надасть Вовчанську, який постійно потерпає від обстрілів загарбників. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!